У Євросоюзі вже готують рішення зі скасування статусу тимчасового прихистку для українців на тлі підготовки переговорів щодо перемир'я. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан повідомив, що вони спільно із польським головуванням готуються до сценарію припинення війни. Коли це станеться, Прага може автоматично припинити надання тимчасового прихистку українським біженцям і буде домагатися цього на рівні усього Євросоюзу.
Are the major uh, root causes for migration.
За словами Ракушана, вони хочуть запобігти другій хвилі мігрантів у мирний час, зокрема чоловіків, але ті біженці, які вже є, можуть залишитися ще на рік чи півтора, за умови, що вони перереєструються за іншим статусом як іноземці.
And then we can be under another migratory pressure uh, again.
Крім того, додав чеський міністр, у Євросоюзі планують створити центри повернення для українців. Наразі Рада Є С продовжила тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять шостого року.
Like colleagues or friends who originally come from Donetsk, Lugansk, and many haven't seen their relatives now.
Після початку повномасштабного вторгнення кількість охочих повертатися до України зменшується. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н повідомила представниця О О Н із питань біженців Кароліна Ліндхольм-Білінг. Посадовиця також назвала точну кількість українських утікачів від війни за кордоном і розповіла, що в О О Н нині активно займається покращенням умов для повернення наших громадян на батьківщину.
So it's about six point eight million Ukrainians who are recorded as refugees abroad, absolute majority in Europe, more than six million in Europe.
Зараз близько шести і восьми мільйонів українців зареєстровано як біженці за кордоном, абсолютна більшість в Європі. Ми бачимо, що коли мова йде про надії на повернення, більшість, згідно з нашими опитуваннями, все ще має надію та бажання повернутися до України.
And what we have seen is when it comes to hopes for return, that it's still majority, according to our surveys, that hope and long to return to Ukraine.
Але ми бачимо, що ці цифри поступово зменшуються, а невизначеність зростає. Тому ми активно працюємо з міжнародними партнерами, щоб інвестувати у відновлення та реконструкцію України і бізнесу, щоб ті, хто хоче повернутися, відчували, що вони можуть знайти дім, роботу і мати доступ до усіх послуг.
But we have seen that the numbers have gradually been reducing over time, and the main and the uncertainty has been increasing. And the main reason for this is the long war, the continuation of the war and the security situation.
Також ми хочемо забезпечити, щоб це був добровільний вибір людей, щоб до них не тиснули і не примушували.
That's the